десятого-дванадцятого жовтня Всеукраїнською коаліцією громадських організацій «Нові можливості» було проведено соціологічне дослідження на території Слов'янського району Донецької області. Головними темами стали вивчення довіри жителів до суспільно-політичних діячів регіону та політичні симпатії напередодні майбутніх парламентських виборів. Питання були сформульовані наступним чином. Кому з державних службовців або громадських діячів ви довіряєте? Чи підете ви на вибори депутатів Верховної Ради України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року? Та якби вибори до Верховної Ради України відбулись найближчої неділі, то за кого б ви віддали свій голос? За результатами опитування, довіру жителів району заслужили в першу чергу волонтери п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих відсотка опитаних та військові двадцять шість цілих три десятих відсотка опитаних. А ось місцевим та національного рівня чиновникам довіряють тільки сім цілих одна десята відсотка та три цілих сім десятих відсотка відповідно. На друге питання мешканці району дали таку відповідь. тридцять шість цілих п'ять десятих відсотка збираються йти на вибори, тридцять п'ять цілих три десятих не планують брати участі у виборчому процесі, а двадцять вісім цілих два десятих відсотка ще не визначилися із відповіддю. Далі тим виборцям, які все ж збираються брати участь у виборах, було задане третє питання. Нагадаємо його формулювання. Якби вибори до Верховної Ради України відбулись найближчої неділі, за кого б ви віддали свій голос? Отже, згідно опитування Всеукраїнської коаліції громадських організацій «Нові можливості» було отримано наступний результат. Найбільш популярні прізвища кандидатів проявили список з восьми прізвищ. двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відсотка з тисячі чотирьохсот п'ятдесяти респондентів не визначилися зі своїм вибором, а трійка лідерів виглядає наступним чином. Рибачук Валентин Леонідович, радник директора ТОВ СЗВІ, самовисування двадцять цілих п'ять десятих відсотка. Каплін Євген Володимирович, волонтер, голова громадського об'єднання «Проліска», самовисування вісімнадцять цілих два десятих відсотка. Зонтов Олег В'ячеславович, радник міністра Кабміну, Блок Петра Порошенка, п'ять цілих п'ять десятих відсотка. В рамках дослідження було опитано тисяча чотириста п'ятдесят респондентів, які мають право голосу, постійно проживають на території Слов'янського району. Дослідження проводилося у селищах та селах на території району методом особистого інтерв'ю. Максимальна похибка становить дві цілих п'ять десятих відсотки.